У цьому в мене вулику карніка. Літають дуже мало, дуже просто мало. Облітуються, але дуже мало. Якісь поодинокі бджілки. Тоді як на, в цих вуликах карпатка. Це вже куплена в Закарпатті карпатка, але я вже з них виводив свої. Вони обльотані на місцевій. Ця карпатка куплена в Самборі в одного з пасічників. Е, карніка, карніка. Це карніка. Тут у мене облітується карніка, мама карніка, вірніше матка з карніки із цього вулика. Отут у мене теж карніка. Тінь на ньому. Я бачу, що на карніка облітується погано. От, на льотку практично немає бджіл. Тут карпатка, роєва матка. У мене був відводочок, який вбили матку, і один із пасічників мені маточники ройові дав. Тут є така матка. Карпатка. Але це теж карпатка гібридизована з бакфастом. Вони мають жовтий, жовтий відтінок, жовте забарвлення мають. Дуже цікава бджола. У великому у мене є карпатка еф один, можна сказати, якщо брати відлік, що я купив карпатку чисто з Закарпаття, от бджілка принесла пилок, на льотку лазить з пилком. Це тридцяте січня, двадцять п'ятий рік, будемо пам'ятати такий рік. Тут карпатка, яку я вже виводив на своїй пасіці, вона вже облітувалась. А тут чисто ще в іншого пасічника з Закарпаття я купив карпатка. Буду щось селекціонувати, відбирати. Бакфаста я не хочу, але, на жаль, маю. Отам. Скоріше за все, що це гібридизована якась бджілка, в неї є жовте забарвлення. Я планую розвивати карніку і карпатку. Отут у мене карніка, от нападає бджілка на телефон. А як хоче покусати, як хоче покусати. Як... Щось тут є десь агресивне, о, вже по дві нападають. І маю враження, що це з тих от двох вуликів. Можливо, з цього. Теж бджілка принесла.
Пилок не може потрапити до вулика. О, пішла. А тут карніка чомусь не облітується. Видно, їм ще захолодно, будуть розвиватися пізніше. Не реагують навіть на те, що стукаю. Кепська справа. Зараз відкриємо. Вони там мають дотацію. Бо я побоявся, що не вистачить кормів. О, хтось прилетів. Ну, заходь, чи ти звідти, чи ні. Вийшла на силу одна. Карніка літає погано. Зараз глянемо, що в них там. Що, я думаю, не вартує відкривати їх зараз. Але на всякий глянемо, як зимують. Я без диму, без нічого, вона трошки може, може їй то не сподобатись. Так, а що у нас там мішає? Мішає така дощечка, щоб магазин не впав. Так у нас вулик відкривається. Тут магазинна така касетна наставочка зі своєю потолочиною. А тут це я кладу сироп. Тут немає, немає пліснявини, це я просто сироп, коли загодівлю роблю, я їм сюди кладу вулику сухо. О, гудуть. Тут у нас карніка. Дотацію не рухають. Але чи вони там є, як вони є? Ладно. Вони то там є. Турбувати їх не будемо. Хай сидять, якщо сидять спокійно ще. Цьому вулику вже багато років. Чотири. Не багато, а чотири. Потолочина якась негарна трохи. Тут, бачите, вона чистенька. Вологості немає, то просто я пакети кладу сюди для підгодівлі.
Можна поміняти на іншу. Тут невеличкий склад, цікавий вулик. Ладно, закриваємо. Мало активізувалися, неохота лізти до них. Вони мені в зимі трошки сипалися, одинаково обробляв від кліща, але невідомо, що тут є. І як вона перезимує, то вже будемо знати тільки весною. Зараз не хочу відкривати.